Друзі, всім з вами Приветосик, з нами Тарасик і я. Ми сьогодні будемо з вами таке цикове відео знімати.
Тут мало.
Бачили колись таке відео? Батюшки земля. Я пройшов сьогодні, друзі, з вами. Разом ми сьогодні з вами таку ігрульку пройшли разом з моїм братиком Тарасиком. Хочете, ще зараз якусь пройдемо? Зараз ми будемо проходити іншу. Так, ми сьогодні будемо з вами отаку ігру проходити.
Так от. Кот.
Трішки складнішу. Ми попали в пробку! Давайте якусь іншу, а то якась для мене вона складна. Друзі, ми сьогодні з вами ще отаку будемо проходити. Там ми проти якоїсь бабки будемо битись, ніхто з нас проти якої. Так, дивимо, що ми цю бабку. Як її перемогти? В неї там 700 чимось тисяч. Ой, 7 тисяч чимось там. Як її взагалі перемогти, друзі?
Да.
Не знаю. Друзі, ми зараз будемо свого дружка тут перевіряти, яким він скелетиком стане. Давайте перевіримо, яким він скелетиком стане. Ого, нормальний скелетик. Як вам скелетик тукенький? Ми, друзі, зараз із вами котів будемо вибирати.
Да я і ви.
Так, тепер Тарасик вибирає. Який? Треба отак Тараску голову робити. Поняв?
Можна я? Це я.
Тепер я. Опа.
Ну я
Опа. Ой, я хочу цього котика. Так, все, друзі, пока. Зараз ми ще одне відео зробимо. Угу. Друзі, ми зараз із вами будемо всі тьоці вибирати їй всякі костюмчики. Дивіться, які я костюмчики їй придумав. Отакий чорний. А може, давайте червоний, як вам ідея? Такий. І давайте отакий, як вам ідейка. Я ще один. Отакий. Отакий костюмчик. Або отакий, як вам костюмчик. Чи отакий.